Щодо курганів, які почали розігруватися, знову ж таки, роздуватися справа по курганах, хочу наголосити, що курган – це не скриня з золотом. Можливо, когось вчили по-іншому, але я сам все-таки за освітою історик, і одна із основних спеціалізацій наших – це було археологія. Ми проводили розкопки, неодноразово виїжджали в різних місцях. І я знаю, що таке курган. Курган – це могила. І таких могил, відомих в Славутському районі, тільки сотні. Просто тоді не копали яму, а людину ложили і засипали зверху землею. Оце є поховання. Наскільки воно цінне? Ну, скажімо, я сумніваюся, що якщо це курган, там 7 таких курганів, що це було якесь таке масове поховання, разове, чи це якийсь там вождь похований, що ми там можемо знайти якісь серйозні, такі грандіозні історичні знахідки.